Таємна місія під час спецоперації «АЗОВСТАЛЬ». шістнадцять українських гелікоптерів Мі вісім здійснили майже нереальне. Сім героїчних вильотів у глиб території ворога, щоб доставити захисникам Маріуполя підсилення, боєприпаси та їжу і забрати поранених бійців. Ці вильоти були вкрай небезпечними через потужну повітряну оборону російських терористів. Три українських гвинтокрили загарбники збили. Як вертолітники виконували це завдання, розповіли нашій Марті Шикулі.
Ці кадри колись з'являться у світових кінострічках про героїчний опір українців російській агресії, а сама подія буде змальована на сторінках історії України.
Писали, що це єдина операція в світі, що іменно так далеко в тил ворога ще ніхто не заходив. Ну і перші, як завжди. сто двадцять кілометрів в одну сторону. Ну, взагалі маршрут вийшов по території ворога двісті сорок кілометрів.
Спецоперація «АЗОВСТАЛЬ» Головного управління воєнної розвідки відбулася наприкінці березня. шістнадцять льотних екіпажів армійської авіації зробили надможливе. Сім ризикованих вильотів у глиб на територію супротивника. До спецоперації льотчики готувалися лічені години.
Ми приїхали зранку, нам поставили завдання, і на наступний ранок, вже, ну, вночі, ми вже виконали.
Готувалися десь п'ять-шість годин орієнтовно. Час йшов дуже швидко. Нам все пояснили, головне управління розвідки, плюс азовці пояснили, розказали, що, куди і як. Далі ми вже готувалися своїми екіпажами, як будемо що робити, де і на якому етапі.
На гелікоптерах вони прорвалися у блокований Маріуполь, подолавши потужну систему протиповітряної оборони російської армії.
Польот був на гранично малій висоті. Ми, можна сказати, їхали по землі. Система П В О, різні переносні зенітно-ракетні комплекси, вони додають нашій роботі дуже великий риск.
Місію «Маріуполь» виконували екіпажі чотирьох бригад армійської авіації. Одні з перших на «АЗОВСТАЛЬ» полетіли льотчики дванадцятої бригади. Руслан летів у парі з екіпажем Андрія. Разом вони працюють давно, на війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, ГУР нам предоставив коридор, сказав, де йти. Ми чітко витримували цей маршрут, як іти. А як ведучий, я йшов, дивився за е, тими і ними перешкодами, щоб їх обійти так, щоб ведений так само пройшов, так само, як і я. Багато їх було, лісосмуги, лепи, високі лепи, там сорок метрів лепи, яку треба було перепригувати. Шукали місце, де вони найнижча точка, щоб його перепригнути.
Тоді комбінат «АЗОВСТАЛЬ», де переховувалися кілька тисяч військових та цивільних, був під постійними шквальними обстрілами супротивника. Доправити туди їжу, воду та ліки наземним шляхом було неможливо, попри смертельну небезпеку. Це зробили вертолітники.
Це був ранок, сонце тільки сходило з моря, і саме місто було Таке сіре, все в диму. Ну, видно, що там дуже важко було. І ми сіли на Азовсталі на берез-, на березі моря. То до нас підійшла група, яка допомогла розвантажити, зав-, завантажили поранених, і ми полетіли назад.
На території Азовсталі гелікоптери перебували не більше десяти хвилин, але військові кажуть, для них цей час здався вічністю.
Таке враження, що час зупинився. Ти питаєш, яка година, скільки, скільки, а тобі відповідь там тридцять секунд пройшло, хвилина, а ти думаєш, вже пройшла година, а ти сидиш. Час дуже, там час просто зупиняється. Та відчув, <laughs> що місія, можна сказати, виконана до, ну, до, туди, куди треба, людей завіз. Бо ми везли людей, туди людей і боєприпаси, і медикаменти. Назад нам треба було вивезти поранених.
Виконуючи героїчну спецоперацію, вертолітники розуміли, ці польоти могли бути в один кінець.
І я старався про це не думати, і було не, як сказати, трішки був страх, але коли запустились двигуни, то страх вже пропав. Я просто знав, що треба виконати свою роботу і повернутися додому. Я думаю, що більше від цього польоту все з-, залежав фарт. Військовий фарт. Там можна бути великим спеціалістом, дуже класно літати, але без фарту нічого не вийде.
Казали, що дуже мало, скажімо так, відсотків, що повернутися додому, але кожна місія, вона виконує, можна виконати її. Тут нема такого, що не можна і все. Якби не було не можна і все, то ми ж не камікадзе, нас би не відправляли тоді. Тому ми знали, що є, є шанси, ми його використаємо.
Під час таємної місії на Азовсталь за сім польотів льотчики доставили туди близько сотні бійців для посилення, забрали десятки тяжко поранених. За участь у спецоперації льотчикам армійської авіації присвоїли звання Героя України. Живими з Маріуполя не повернулися три екіпажі. Їхні гелікоптери під час прориву на завод збили вороги. Марта Шакула, Євген Радіон, п'ятий канал.